Є на міліцейських посадах, а це не вони намальовані довкола карти навпаки, роз намальовані герої України і видатні особистості. Ось зараз я умовно позначу ті регіони, де є корупціонери. Ну на насправді ми знаємо, що ті люди, які займали посади, головні в областях при Януковичі, ну до цих людей дуже багато претензій. Зараз ми умовно позначимо деякі регіони. На що нас обурює, що теперішня влада замість того, щоб е, міняти одіозних особистостей, вона просто перетасовує їх, от я покажу, як це вона робить. Вона буквально переводить людей з місця на місце, а часом і залишає їх на своїх місцях, як це відбувається по Києву, і вважає таким чином, що вона... Замінили керівний склад і провела люстрацію. Ось ми виступаємо проти цього. Ми виступаємо проти того, що три одіозних київських міліціонери з прізвищами Грицевич, Чайка і Гладик, вони залишаються в Києві і продовжують займатися своєю гнилою справою, тому що кожен з них в чомусь задіяний преса, журналісти, які проводили розслідування, вони говорять, що ці люди. Зав'язані на, на шахрайствах, на гральному бізнесі, на наркотиках, і ми хочемо, щоб люстрація не була такою, коли йдеться перестановка осіб, або навіть часом підвищення. Сьогодні ми отримали інформацію, що Ігор Григоренко буде підвищений з посади начальника Шевченківського райвідділку району міліції, стане головою міліції по Київській області, тобто ця людина, яка контролювала міліціонерів в районі бойових дій Шевченківський район, це район майдану. Вона тепер отримала високу посаду. Ось ми проти цього до нас щойно підходив представник прес-служби Авакова і сподіваюся, що можливо навіть зараз навіть кількох з нас запросять поспілкуватися на цю тему. Так. Ми, ми приїхали як, вже озвучили власне. З приїхали з тим, що у нас є претензії по нових призначеннях. По по чотирьох уже прізвищах на сьогоднішній день це чайка. Грицевич. Чайка той, який Дніпровський був, район. Ні, цей, цей так, Чайка. Так, так, цей Чайка Дніпровський. По Гриневичу йде Гриневич. судове розслідування. Тобто він... Перегляд, ну йде перегляд, ну озвучить лише від минулого тижня, йде вивчення, так що думаю, протягом кількох днів буде, буде інформація по ньому. Тобто -то можливо? По тих закидах, які були громадські, вже йде ще, ще від минулого тижня, вже йде можливо розгляд. Можна не додати, нічого. Так, до речі. Воно ще підійде, щоб... Дивіться. Просто кажу, по Гриневичу вже йде ще минулого тижня. Ми ж присутності журналістів озвучили це, про те, що питання йде ну, перевірка по тих звинуваченнях які mm -hmm. справ громади, йде перевірка. Ми, точні, ну, Відділу ну, внутрішньої безпеки. Значить, Гриневич по Гриневичу вже, ну, вже йдуть, mm -hmm. вже йдуть... ми ще, ми ще це озвучили ще минулого тижня. У присутності журналістів це було прес-конференція, прес прес десятків камер, mm -hmm. Це було озвучено. А що буде зроблено в результаті? Хтось у відповідальній формі сказати, я це зроблю. Результати. Давайте будь що. Тоді буде... це... так. Я думаю, що тоді буде, буде... буде реакції. Я, його... я ж представився, хто її. Тому що, скажімо, я як заміністр, я лише буквально з першого часу березня. А до того я був як заступник керівника самоборони майдану. Тобто ми в тому зацікавлені, щоб ті всі Просто реакції були... Рідко можна почути, що по точно в відповідальній формі сказав, я це зроблю. А як, як правило, всі говорять, треба зробити. Має бути. Ну, а, поприз... а коли людина говорить, я це зроблю, тоді можна якісь ну, а, Він зробив? Підпис, чи не підпис по призначенню ставлю на я. Розумієте, дуже просто. Е, Нема питання, я завжди е, завжди відкритий, завжди, не доводиться спілкуватися, завжди. я постійно спілкуюся із, із журналістами, і з тим, хто має протести, і ми завжди спілкуємося. До речі, завтра з 12.1 можете прийти, буде прийом громадян. Я буду брати участь в тому пряморі. Це так само наше посилання до вас, тось, щоб да, яйця да. ну, до вас взагалі, заглом, до, як до відомса, щоб я перестанови маю. не мали щоб перестанови мали певний Прошу. сенс, а не зміну одних на тих самих. Ну, ну, це, як бачите, яйця є, ну, є, є, да? є яйця. Це автомайдан, так я розумію. Да, так, да. так. Зістянський району став на Дніпровський, шо, а сутниця. В зермані сидить оцей Греценко Олексій. Угу. Я не знаю, як питання. питання але Ви ж знаєте, знає що... яка ситуація, він тільки повернувся. Я розповім. знаю. Я знаю, тому що ми з Олексієм працювали в самі гарячі дні, ми активно працювали. Ми знаємо. Це таке мовне посилання дуже до того. Хотілося, щоб таких людей не було на посадах. Розумієте, це ж інструмент власний люди буду, вони можуть на майдані, робити. Я скажу Я, я, я вам скажу. Я вам скажу. Я от живу в Дніпровському районі. В мене працюють ігрові автомати в районі незаконно проституції. Я вам скажу і по ігрових автоматах, і по це буде була кадрова комісія. Ми заробили зміни чотирьох годів ну, цих, ну, то, що не вилікло по перепризначення чотирьох водій районних автомати, вони на вулиці, їх індифікувати. З... Це не підпольні якісь казінки. Я спочатку говорю не про, про кадрові зміни. По-друге, на активній на, нараді на, на, на було сказано так, що дано всім... сект нарада це коли збираються всі керівники в різних місцях було давно про те, щоб приймав козівка першого заступника всім, керів... всім керівникам по Україні, що до 20 квітня вирі... закрити всі ігрові точки по Україні. До 20 квітня, після 20 квітня було, тобто це ще було в минулому понеділку, звичайно, сакіння наразі, було сказано таке, що до... після 20 квітня, якщо громадськість, журналісти немає значення оголосить про те, що в тій точці там -то є, є ігрові апарати. Перш одразу ну летить керівник, який, на чій території це є. це була пряма вказівка. Це була пряма вказівка е кінця по всій Україні, тому що всі точки є і показали про те, що що ви кажете, що при попередньому керівництві, при попередньому керівництві е багато точок. Е ну То -е ті, ну, і ті і хто були при попередньому керівництві, щоб вони не присідали в якісь інші е інших е крісла і, і були, просто змінювали і там, по, там... По, по цих покаже по ігрових тих точках. Я кажу, було сказано, до 20 квітня закрити всі точки. бути прозвітовані. Якщо громадськість оголошує про те, що в тому-то районі, там то і там є конкрет, адреси, відбуваються то-то і то-то і -то, тото, одразу то, то, то тут же карається керівництво в тому -то Якщо є друге повідомлення, тут же карається керівник міста на тій території, тобто з відповідними кадровими питаннями. Тобто люди це, це будуть чітко і жорстко поставлені. Але треба щось робити. Ви прийшли як представники ми, майдану, ми, ми, тобто ви маєте ми, якусь владу на місцях і повинні щось висати. робити. Якщо у вас не Получається, ви звертайтеся, звертайтеся. Майдан ще стоїть. Дивіться, ямкомайдан на місці. Він нікуди не дівся.